Ужгородська ТВК розпочала свою роботу перед місцевими виборами 2010. 29 жовтня зареєструвала на участь у виборах перші політичні сили та кандидата у мери Ужгорода.
Наразі зареєстровано першого кандидата на посаду Ужгородського міського голови. Це буде Жолтані Микола Іванович.
Лідер молодіжної партії України Микола Жолтані першим подав документацію до ТВК. Відтепер, узаконивши свої наміри, Микола Іванович може офіційно розпочати свою передвиборчу кампанію.
Заявляю, що я буду йти до кінця. Я не є нічим технічним кандидатом. Я йду, аби перемагати, тому що розумію, що тільки молодь, тільки нові сили, нова енергія, нові підходи будуть корисними і доцільними для ужгородців і міста Ужгород в цей історичний момент.
Ставши міським головою, найперше Микола Жолтані намагатиметься вирішити комунальні проблеми міста і разом з тим забезпечить прозорість влади.
Новим для мене буде це повна інвентаризація майна та земель міста. Цього ще зроблено не було. Це перше. По-друге, у сесійній залі буде встановлено веб-камеру, аби всі люди через інтернет мали можливість спостерігати за голосуванням, за прийняттям рішень депутатським корпусом. Всі рішення, які приймаються міськрадою, будуть виставлені для загалу в мережі інтернет, для того, щоб громадськість, громадські організації мали можливість бачити, про що, для чого, за що, хто голосує, хто приймає рішення, хто висуває пропозиції, і приймати участь тим самим в своєму майбутньому, в майбутньому міста. Оце нове.
У передвиборчій програмі Микола Жолтані врахував шляхи вирішення усіх проблем, які наразі турбують ужгородців. Оприлюднити усі пункти програми лідер молодіжної партії обіцяє одразу, як тільки отримає посвідчення кандидата.